Вітаю вас! Це програма «Один на один». Тема нашої розмови сьогодні на вустах у більшості українців – позачергові вибори президента України, які відбудуться вже за три тижні. Оскільки передвиборча кампанія проходить у надзвичайно складній політично-економічній ситуації, сьогодні йтиметься і про ризики та потенційні загрози їхнього зриву. Однак маємо налаштуватися на позитив і послухати представників організації, яка впродовж своєї діяльності в Україні переслідувала мету забезпечення чесних, прозорих і демократичних виборів. Це Всеукраїнська громадська організація «Комітет виборців України», генеральний директор якої Олександр Черненко присутній у нашій студії. А поряд з ним також рівненський голова правління цієї організації Олексій Горецький.
Добрий вечір.
Тож, я рада вас вітати і гадаю, що нашим глядачам дійсно буде цікаво почути, але в першу чергу, наскільки м, сьогодні реальний цей зрив виборів, е, вірніше, ми б не хотіли почути ствердну відповідь.
Ну, ми її не почуємо, тому що коли ми говоримо про зрив виборів, ми, знаєте, думаємо, що от в Україні стало щось таке, що взагалі робить вибори неможливими. Насправді ми сьогодні маємо досить серйозні проблеми в кількох регіонах, і дійсно там штучні перешкоди чиняться виборам, чиняться незаконно, чиняться з захопленням приміщень, з погрозами і членам комісії, і виборцям, які захочуть взяти участь у виборах. Але, ну, треба розуміти, попри те, що це сьогодні там домінує в інформаційному просторі, насправді от такі події вони відбуваються, ну, в кількох там, можливо, десятках міст. А Україна набагато більше. Я зараз їжджу і бачу, що в цілому підготовка до виборів в Україні йде нормально. В переважній більшості, дев'яносто п'яти відсотках, окружні комісії працюють. Агітація, хоч не відразу вона так почалася, але йде. Кандидати зареєстровані. Відповідно, сьогодні немає нічого, що би могло зашкодити проведенню виборів.
Тобто я уточню, за нашим виборчим законодавством, в принципі, вибирають активні громадяни.
Ну,
Тому що якщо раніше могло бути так, що хтось не прийшов, вибори не відбулись, бо хтось не прийшов, то нині вирішують ті, хто активний, так?
без, ну, так було, в принципі, останні всі е, виборчі кампанії. Більше того, згідно соціологічних опитувань, більше п'ятдесят, більше сімдесят відсотків громадян, як на Сході, трошки менше, ну, точніше, трошки менше на Сході, трошки більше на Заході, але в цілому по Україні трохи більше сімдесят відсотків готові і хочуть прийти на вибори. Навіть в Донецьку, навіть в Харкові, в цих містах, тому що так, цих людей ми сьогодні не бачимо по телебаченню, вони сидять там вдома, вони бояться вийти на вулицю. Але ці люди розуміють, що крім держави України їм ніде жити, так їм багато що в цій державі не подобається. Але вони готові прийти на вибори, і держава має забезпечити їм можливість таку. Не може сьогодні кілька, ну нехай десятків тисяч оцих сепаратистів розказувати тридцяти семи мільйонам виборців, будуть вибори чи ні.
А ви не проводили таке опитування, чи не передбачаєте ви, що люди, які дійсно хотіли би прийти на вибори, не підуть саме тому, що вони боятимуться обстановки, боятимуться провокацій на дільниці?
Ну, ну так важко таке питання взагалі провести, але ну, ми припускаємо, що таких людей може бути ну, навіть кількасот тисяч. Але знову ж таки, не можна робити велику країну, якій ці вибори дуже необхідні. Сьогодні Україні необхідна влада, робити всю країну заручниками цих кількох людей. До виборів є ще час, щоб багато цих проблем зняти, щоб все-таки розблокувати ці приміщення і там навіть відкрити дільниці. Не хочеш на вибори – не йди, ніхто не примушує, але дайте прийти тим, хто хоче, а таких дуже багато. Тому вибори все одно відбудуться, навіть по закону, якщо хтось на вибори не прийшов, навіть на цілій дільниці, окрузі вибори не відбулись, ну так сталося, це не з вини українців, да? Не з вини української держави, все одно Це Ве Ка встановить результати виборів, власне, виходячи з тої кількості виборців, яка прийшла і проголосувала.
І, мабуть, потенційним проти всіх вам потрібно повідомити, що не буде проти всіх.
Да, сьогодні немає, немає такої графи проти всіх, але її вже на кількох останніх виборчих кампаніях в Україні вона відсутня, як і в більшості європейських країн.
Хочете, не хочете. Я думаю, що люди вже давно зрозуміли, що наскільки шкідливим є саме така графа і таке голосування.
Да, не, не подобається з того переліку, ніхто не йде на вибори, ніхто ж не примушує.
От хотіла з'ясувати в Олексія, наскільки в нас сьогодні дільниці вже сформовані, коли буде остаточно вони сформовані і як проходило це формування без особливих ексцесів, все нормально?
Можна сказати про те, що на сьогоднішній день ми маємо сформовані окружні виборчі комісії.
Окружні так.
У нас їх є п'ять, відповідно до п'яти округів, які сформовані в Рівненській області. Можу сказати так, що на минулому тижні, відповідно, я особисто, в тому числі із колегами, ми проводили навчання безпосередньо для окружних виборчих комісій. І також хочу відзначити про те, що безпосередньо на цих навчаннях були присутні не менше як половина складу цих комісій. По-різному це було, звичайно, від округів, але мушу сказати, що від кожної комісії було не менше як половина цих осіб. Це значить, Що навіть з тих, хто був там присутній, комісія може абсолютно спокійно працювати і проводити, організовувати виборчий процес. Власне кажучи, за тими оцінками, які є, то в окружних виборчих комісіях є, ну, по-різному, але в середньому є по декілька осіб, які з різних причин не відвідують засідання, що певною мірою може сказати так, що ускладнює роботу комісії, але зрештою не критично впливає на динаміку її роботи. Що стосується формування дільничних комісій, то в нас є перша гранична <clears throat> дата, це є перше травня, коли всі кандидати мають, скажімо так, граничний строк для внесення подань членів дільничних виборчих комісій, і до шостого травня включно вже окружні безпосередньо мають їх сформувати. Є з цим певна проблема. Проблема в тому контексті, що якщо подивитися навіть за прикладом і аналогією формування окружних виборчих комісій, то не всі кандидати подали своїх представників до складу окружних комісій. Тому, очевидно, це певною мірою не проблема для окружних, але для дільничних це може повернутися чим?
Ну, це не проблема чи проблема?
Що закон встановлює мінімальний склад, який має бути, має мати дільнична виборча комісія. Незалежно від того, чи це велика, чи середня, чи мала, склад її має бути не менше як дванадцять членів комісії. І тому, якщо ми припустимо те, що не всі кандидати подадуть своїх представників до певних дільниць, це означає, що вони будуть сформовані менше як дванадцяти, складом дванадцяти осіб. От, закон в такому разі передбачає, що вони мають бути доформовані до мінімального складу, тобто до дванадцяти осіб, за поданням голови окружної комісії. З всіма окружними комісіями це питання обговорено, от, воно в них стоїть на контролі, і відповідно вони як морально, так зрештою, я думаю, організаційно вже підготовлені до такої ситуації, яка може бути. А в першу чергу це буде стосуватися малих виборчих дільниць, які є значне число в області, це буде стосуватися середніх виборчих дільниць. Я думаю, що з великими проблеми не буде. То я думаю, я думаю, що все буде гаразд.
Ну, і варто зауважити, що Рівне знов об'єдналося, Рівне тепер єдине, і це буде єдиний округ. Це позитивно, я думаю.
Ну, тут скоріше варто сказати не те, що Рівне знову об'єдналося, те, що його штучно роз'єднали на, в дві тисячі дванадцятому році через певну міру політичні е, причини. Ну, але це інша історія. Варто сказати про те, що Рівне буде єдиним цілісним округом, який, відповідно, не буде поділений між кількома окружними.
До речі, це роз'єднання якимось чином допомогло, наприклад, партії влади там більше набрати, як ви думаєте?
А під час дві тисячі дванадцятого року парламентських виборів.
Так, парламентський Угу.
Ну, очевидно, якийсь незначний відсоток все ж таки так, тому що голоси, можливо, тих кандидатів, які були конкурентними до влади, вони, можливо, десь розсіялися. Але мені здається, що критично не вплинуло на кінцевий результат.
Але я додам, що таке розділення, воно має, ну скажімо, вплив на результат, коли є мажоритарні округи, коли є різні кандидати на округах.
Так. А тут?
Коли у нас що для того округу, що для того єдиний список кандидатів, тобто це ролі суттєвої не грає.
Скажіть, будь ласка, а якісь заходи вживалися, ну, стосовно посилення, наприклад, таємниці волевиявлення от зараз?
Ну, сьогодні, скажімо, спеціальних заходів не вживалось, тому що, власне, таємне волевиявлення, воно гарантоване і законом, і Конституцією. Єдине, що в тих змінах до закону про вибори президента, які були в березні прийняті, так само а, окремо прописали, що заборона фотографування з позначки в бюлетені, за кого виборець проголосував. Фактично це було заборонено і раніше, тому що було чітко сказано, голосування таємне, хто таємницю порушує, той злочинець. Але тут прописали ще окремо, ну, скажімо так, розшифрували цю загальну норму і заборонили ще фотографування. Але я думаю, що на цих виборах оці проблеми, про які ми говорили раніше, адмінресурс, підкуп, контроль над голосуванням, тиск на виборця, залякування виборця, адміністративне залякування, вони відходять на другий план, якщо взагалі не зникають. Сьогодні дійсно з тих порушень по ходу кампанії, які ми фіксували в дванадцятому, в десятому роках, в першу чергу це адмінресурс, а сьогодні цього немає. Сьогодні ми отримали шанс провести дійсно чесні демократичні вибори. Головне сьогодні не дати ці вибори вкрасти. Не вкрасти результат, а вкрасти самі вибори як такі.
Я пам'ятаю, як в минулі роки була така величезна проблема, як люди не знаходили себе в списках іноді. Це було страшенне обурення. Спочатку були правила, що можна було через суд встановити себе, проголосувати. Потім, виявляється, не можна в той самий день виборів, нічого вже не можна. І люди нарікали, їм казали, треба було раніше дивитися. Що зараз? Як зараз, можливо, поліпшили цю процедуру знаходження себе в списках?
Можливо, я скажу, тому що це актуально як для Рівненщини в цілому, так і для України. <clears throat> Є декілька таких ключових новел, на які потрібно звернути увагу, в першу чергу виборців. З одного боку, дійсно, законом абсолютно жорстко визначено, що можуть проголосувати виключно ті особи, які є в списках виборців. Це з одного боку. Друге, в нас неможливо в день виборів за цим законом, за цими змінами, власне кажучи, навіть якщо в людини є рішення суду на руках, в день виборів фактично неможливо внести, заборонено внести зміни до списку виборців. Лише за виключенням, якщо це є технічні якісь описки, неточності вже у внесеній людині, тобто яка там записана, але записана з певними неточностями. Навіть якщо є рішення суду, то закон дозволяє так, що це можливо зробити до дня виборів. Тобто ще до суботи включно вони мають право прийти на виборчу дільницю з рішенням суду. Їх можуть включити додатково, а в день виборів вже фактично ні. Третє питання.
Законом чітко встановлено про те, що особи відповідно можуть внести до списку виборців, тобто перевірити себе на виборчій дільниці або в державному реєстрі не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів. Фактично до понеділка включно. От вони мають право ще прийти в Державний реєстр виборців, на виборчу дільницю, от написати відповідну заяву, якщо вони там себе не знаходять, і, звичайно, тоді вони будуть внесені до списку виборців. Або інший шлях тоді єдиний до суду і крапка. І то не пізніше, як за два дні до дня виборів. Але ключове, що я хотів сказати, що в зв'язку з тим, що ми рухаємося певною мірою в ногу з часом, з'являється багато нових сучасних потрібних сервісів. Наприклад, відділ ведення, Державний реєстр виборців в цілому запровадив практично таку новелу, коли на їхньому ж е, сайті в інтернеті розміщений так званий ресурс або лінк, який називається «Особистий кабінет виборця», де можна зайти, відповідно свої дані ввести, і е, на електронну пошту прийде підтвердження, повідомлення, включена ця особа до списку виборців чи не включена. Якщо включена, де саме вона включена, на якій виборчій дільниці, яка її адреса. І для тих людей, які, скажімо так, ну, можливо, лінуються, або не, може не мають часу, ведуть мобільний спосіб життя. От це дуже важливо і дуже зручно, от, з тим, що вони будуть чітко знати, де саме вони є і як вони є. І останнє. Що стосується тих осіб, які е, хотіли би проголосувати, але з різних причин не будуть за місцем е, своєї реєстрації, тобто там, де вони включені до списку виборців. Закон передбачає, це практично вже було перед виборами дві тисячі дванадцятого року, що можна змінити, тобто є така так звана процедура тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто, коли на день голосування фактично особі буде змінено місце голосування з однієї дільниці на іншу. Вона може це зробити, відвідавши відділ ведення державного реєстру, написавши відповідну заяву і, звичайно, подавши хоча б якийсь там підтверджуючий документ, що особа буде знаходитись в тому і тому, наприклад, місці чи, чи в тому і тому відповідному регіоні. Це дуже зручно, це, скажімо так, може десь близько до колишніх так званих відкріпних посвідчень, але це не дозволить в тій ситуації зробити так, як попередньо, тобто, що ми мали і багато подвійних голосувань особи, і, і багато інших подібних технологій. Тут це унеможливлює, тому що єдиним органом, який веде такий список виборців, є Державний реєстр виборців, який, тобто, якщо людину включають десь, то її виключають також десь. І, тобто переносять фактично з одного місця в інше, але на кількість це однозначно не впливає. І е, останнє, яке стосується е, тих осіб, які так званих внутрішніх біженців або внутрішніх переселенців. Також вони мають право взяти участь в зв'язку з тим, що в Криму не створені м, окружні виборчі комісії.
Ну, наприклад, наші студенти, які з Криму переїхали щойно, так?
Вони можуть абсолютно спокійно зайти в відділ ведення державного реєстру, і причому навіть без підтверджуючих документів, а за місцем відповідно реєстрації, тобто якщо в них вказано кримська реєстрація, їм набагато простіше змінити місце голосування з-поміж інших громадян.
Угу. Зрозуміло. Все-таки інтернет допомагає нам зараз жити.
Абсолютно.
От, і хотілося б, можливо, у вас все ж таки якісь опитування, ви до якихось опитувань долучались, чи, можливо, замовляли опитування, попередні рейтингові якісь є?
Ну, комі... ну, комітет виборців вже двічі в березні і в квітні замовляв опитування громадської думки, але оскільки, знаєте, багато зараз є маніпуляцій, там довіри, недовіри, ми пішли таким шляхом, що ми замовили одразу в чотирьох провідних авторитетних соціологічних служб: СОЦИС, Центр Разумкова, КМІС і група «Рейтинг», тобто які, які одні з найкращих на ринку. І е, їхні дані ми узагальнили, і їхні дані кожен сам собі питав, але по одній і тій самій анкеті. І ми звели їхні дані, і вони майже там, ну, не відрізнялися, там відрізнялись в межах відсотку. І відповідно ми оприлюднювали і в березні, і от на минулому тижні квітневі результати опитування. Ну, якщо цікавить, то сьогодні є лідером рейтингу Петро Порошенко, за якого готові по всій Україні проголосувати там майже тридцять три відсотки від загальної кількості, і на другому місці серйозно відстає там з дванадцятьма відсотками Юлія Тимошенко. Потім Тігіпко, Добкін, але всі вони мають менше навіть десяти відсотків.
А що потрібно, щоб кандидат, вибори відбулися, власне, в один тур?
Ну, тоді один з кандидатів має набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів від виборців, які прийшли на вибори. Тобто, якщо це я вам коли назвав рейтинг, я сказав від загальної кількості, а також соціологи ставили питання серед тих, хто визначився своїх, своїм вибором, хто готовий прийти на ви, хто точно прийде і визначився, там цифри ще більш, там Петра Порошенка там більше там сорок вісім з половиною відсотків, тобто ледь-ледь не дотягує до п'ятдесяти. Тому, ну, сьогодні навіть не виключено, я би був дуже обережним, але сьогодні з'являється навіть можливість провести вибори в один тур, хоча нас найменше цікавить, скільки турів пройдуть вибори, більше двох все одно не буде. Але головне, щоб вони пройшли чесно, тобто як люди проголосували, так воно і було.
Ну, багато хто каже, що якщо в один тур, то це просто швидше і, можливо, швидше вдасться, ну, власне, визнати ці вибори.
Ну, я згоден, можливо так, але останнє слово за виборцем.
Так.
Вирішать виборці своїми голосами, що буде один тур, надавши підтримку серйозно комусь одному, так воно і буде. Якщо все-таки виборці ну, ще не знайдуть того, хто більше половини набере. Ну, за законом буде другий тур, і у нас всі президентські вибори проходили в два тури. Якщо цього разу пройдуть в один, це взагалі вперше буде в історії. Але не принципово скільки турів, принципово, щоб було чесно.
А в нашому регіоні як відрізняються? Я знаю, що завжди відрізняються.
Ви знаєте, дуже подібні дані від до загальноукраїнських. Є регіон на окремо Волинь, який соціологи називають, там сорок дев'ять, навіть більше відсотків Порошенка.
Рівненщина входить, так?
Рівненщина і Волинська область, дві області, mm-hmm. тому що по одній вибірка, ну, не буде репрезентативною. Тобто сорок дев'ять і сім відсотків Порошенка і дванадцять і сім у Тимошенко. Тобто, скажімо, цифри по Рівненщині і Волині, Волинській області, вони корелюються дуже з загальноукраїнськими, вони так віддзеркалюють.
Ну, побачимо. Нам важливо, щоб ці вибори відбулися, щоб вони були чесні і прозорі.
Подивимось.
От хто буде переможцем, то і буде, але е, от зараз дуже піднімають питання, звичайно, у так званій Донецькій республіці самопроголошеній про те, що терміново треба референдум, а ніякі не вибори. Причому референдум стосовно федералізації країни. Ідуть великі суперечки. Ваша думка з приводу цього?
Думка проста. По-перше, терміново потрібні вибори, тому що Україні потрібна чесно обрана легітимна влада. По референдуму, безперечно, референдум як одна із форм демократії, волевиявлення, якщо є в суспільстві необхідність, є в суспільстві запит на проведення референдуму, його теж можна і потрібно проводити. Але демократія, перш за все, процедура. Тобто самого бажання референдуму без відповідної законодавчої бази, без відповідного часу на підготовку цього референдуму, без, ну, без президента, без дискусій нормальної в суспільстві щодо питань.
Без президента, зрештою.
Тобто, знаєте, те, що в Криму назвали референдумом, який за десять днів оголосили, за десять днів провели. Я там був, які комісії були, які там були списки виборців, там, коли громадяни Росії голосували, це навіть, навіть не хочеться згадувати. Давайте, щоб в нас в Україні не було те саме. Давайте приймемо нормальний закон про референдум, повністю пройдемо цю процедуру з ініціативні групи, питання, формування комісій, агітація за і проти, і в вільній, спокійній обстановці, без зброї, без нічого, спитаємо людей, що вони хочуть і за що вони голосують. То за такий референдум ми обома руками. А так, що комусь захотілося і десь намалювали ці результати десь в закритих приміщеннях, а потім вийшли і сказали, що це воля народу, ну, давайте не називати такі речі референдумом.
Скажіть, будь ласка, а що кримські татари з окупованої території захочуть проголосувати? Де вони будуть це робити?
Ну, ага, знаєте, ми, громадян України, які проживають в Криму, ми не розділяємо на кримських татар, українців, росіян. Ті громадяни України, які проживають на окупованій території, На жаль, там проголосувати не зможуть, там дільниці не створені згідно закону про окуповані території. Сьогодні для них єдина можливість, те, що казав Олексій, тимчасово змінити місце голосування, подавши заяву на будь-яку дільницю на материковій частині. Єдине, що їм потрібно двічі це буде зробити, тобто перший раз, точніше, двічі проїхати. Перший раз, щоб подати заяву, другий раз уже в день виборів, щоб проголосувати. На жаль, це сьогодні для них єдиний спосіб реалізувати своє виборче право і, думаю, мало хто з ним, ну, фізично скористається, тому що великі відстані. Ті, хто вже сьогодні переселенці, ті вже тут живуть, ну, тим легше. Ті, хто будуть їздити з півострова, можуть чинитися штучні блокади, перекриються блокпости, просто нікого не випустять. Але я знаю багатьох таких громадян України, які живуть там, які готові всі ці перешкоди долати лише тому, щоб довести, що вони громадяни України і користуються тими самими правами, як і всі, як і ми з вами.
Так, це, звичайно, важливо, вибори, але знову ж таки, давайте повернемося до питання референдуму, так званого чи справжнього референдуму, тому що в Донецькій республіці самопроголошеній, знову ж таки, кажуть, що ми маємо проводити референдум на своїй території, як ми хочемо, і все. Такий собі місцевий. І вирішувати.
Це те саме, знаєте, те саме, що ми тут трьох скажемо, ми маємо тут провести референдум, як ми хочемо, і проведемо його. Ну, ну, є, повинна бути певна процедура.
А якісь пропозиції, як, як з ними домовляється сьогодні влада, можливо?
Сьогодні, ну, чекайте, є різні люди. Є люди сьогодні терористи, які захопили приміщення, захопили заручників, які захопили склади зі зброями, і з ними, ну, домовлятися лише можна на умовах повної їхньої капітуляції. Інша справа, що є дуже багато людей, які їх підтримують, які підтримують ці ідеї, і які е, дійсно не вірять сьогодні е, владі. Ну, до них треба йти з діалогом, їх треба переконувати, їм треба казати, чому вони кажуть, ці вибори нелегітимні, бо нема за кого голосувати. Будь ласка, сьогодні для Сходу і Півдня цілий спектр кандидатів. Від там право, від таких радикальних, там Добкін, Царьов, до поміркованих Тігіпко, Симоненко. Будь ласка, вибирайте. Це всі кандидати, які, які виголошують ті самі гасла, що і ви. Прийдіть, проголосуйте за них. А від того, що ви кажете, що вибори нелегітимні, ну, значить, вони то, якщо ви не проголосуєте, то вони не виграють. З такими людьми треба говорити, треба переконувати. Можливо, дійсно повернутися до всеукраїнського референдуму по тим питанням, які сьогодні їх хвилюють, але повторюся, щоб це не було, ну, зроблено таким наскоком з порушенням всіх можливих процедур.
Хотіла ще запитати пана Олексія, чи мають сьогодні виборці наші право отримувати безоплатну правову допомогу?
Важливо сказати так, що ми, як і попередньо практично на усіх виборах, ми, звичайно, <clears throat> це будемо робити і це робимо. До слова, я хочу сказати так, що ми в рамках партнерства, це ми входимо в число Всеукраїнської коаліції з питань правової допомоги. І, власне кажучи, в одинадцяти областях це так само, тобто це не організації комітету виборців, це інші організації, які надають правову допомогу. Ми надаємо по двох ключових, так би мовити, напрямках. Це перше, це для тих осіб, так звані внутрішні переселенці, да, або внутрішні біженці, як ще дехто називає, безпосередньо з тим, щоб реалізувати своє виборче право і, власне кажучи, щоб змогти проголосувати. Тобто це з одного боку. З іншого боку, звичайно, ми зорієнтуємося на тих, хто постраждав від цих всіх потрясінь, які відбуваються в державі. В різний спосіб, скажімо так. І це досить широкий спектр. Те, що стосується конкретно безпосередньо виборчих питань, то на цих виборах, більше того, ми ще будемо також це питання більш ширше обговорювати, але, власне кажучи, ми вже на сьогоднішній день надаємо і досить, і з кожним днем все більше і більше громадян звертається, як відповідно змінити місце голосування, як, як наприклад, себе перевірити у списках виборців. Багато-багато таких процедурних питань, причому досить багато звертаються і самі представники кандидатів тих чи інших. Ну, от буквально там такі от питання вчора поставили, які стосуються голосування тих осіб, які приїхали із Криму. От. І ми також зараз плануємо спеціальні матеріали і просвітницькі готувати з цього приводу, які будемо через медіа доносити до людей, і будемо також проводити і виїзди в сільську місцевість з орієнтиром там, де проживають компактно ті люди, які приїхали організовано з окупованих територій. І, звичайно, будемо надавати в різний спосіб таку безоплатну правову допомогу, звичайно, в першу чергу консультаційну. Це стосується і, звичайно, роботи безпосередньо у нас в центрах права, і телефонні консультації, які багато, і, звичайно, в інший спосіб, який ми можемо це зробити.
Отже, я думаю, що змістовну відповідь ми почули сьогодні про те, як ми готуємося до виборів президента, які так швидкісно у нас цього разу відбуваються, але гадаю, що за активності наших громадян, особливо мешканців Рівненщини, вибори таки відбудуться, і ми матимемо дійсно президента всенародного, якого ми всі хотіли би мати. Отож, дякую вам за розмову. У нашій студії були і розмовляли про підготовку позачергових президентських виборів, які відбудуться в Україні двадцять п'ятого травня. Генеральний директор Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Олександр Черненко Та голова правління Рівненського комітету виборців Олексій Горецький. Дякуємо вам за участь у програмі. Дякую вам, миру вам і єдності.